На запрошення голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького до Полтави з робочим візитом приїхав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсман разом із керівництвом області відкрили офіс регіонального представництва. Розташувався він у центрі «Дія Бізнес».
Я коли приїжджаю в регіон, я обов'язково зустрічаюсь з родичами військовополонених та родичами наших героїв, героїнь, які зникли безвісти. Тому основна ціль – це спілкування з громадянами, щоб вони відчували, що держава про них турбується, знає про їх проблеми, і у них була така пряма комунікація особисто зі мною.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець подякував обласній владі за високий рівень організації регіонального представництва, яке стане взірцем для інших областей. Він зазначив, що до цього офісу можуть звертатися люди, які потребують захисту своїх прав, чи то особистих, чи громадянських, економічних, соціальних, культурних, прав дітей та інших, підкреслив він. Працюватиме новостворений центр у будні з 9 до 18:00.
Як побудована система в державі? Якісь центральні органи виконавчої влади займаються своїми напрямками. Це міністерство. Місцеве самоврядування, які так само займаються своїми питаннями, земельними, питаннями розвитку територій. Якщо ви, як громадянин України, як громадянка України, відчуваєте, що будь-який орган будь-якої ланки держави порушив ваше право, ви не тільки можете, а напевно, ви повинні до нас звернутися, якщо ви хочете поновити своє право. Це стосується будь-якої діяльності. Напевно, унікальність нашої інституції в тому, що до нас можуть звернутися будь-хто по будь-якому питанню, якщо він вважає або вона вважає, що порушили її право.
Це перше консультаційне представництво в Україні, розміщене у сучасному просторі, зауважив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький і додав, за сприяння обласного керівництва цей офіс облаштували зі всіма умовами доступності. Тут є і окрема кімната для дітей, і простір для спілкування, і місце для проведення навчання.
Полтавщина стала таким, можливо, не пілотним проектом, але показала новий формат взаємовідносин і з людьми, з владою, і з органами центральної виконавчої влади, і ми готові це продовжувати. Завжди готові бути першими у реалізації чогось.
гарного.
Дмитро Лубінець говорить, у офісі регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини нададуть кваліфіковану допомогу кожному.
9 основних напрямків, якими ми займаємося. В першу чергу це обмін військовополоненими, це повернення цивільних заручників з території Російської Федерації, це повернення українських дітей, які фактично Російська Федерація депортує. Ну і є у нас питання соціально-економічного захисту наших прав, ВПО окреме питання, питання національного превентивного механізму. Ми моніторимо, перевіряємо всі місця несвободи або закриті місця психоневрологічного характеру. Це і захист, окремий захист українських дітей всередині нашої держави та за кордоном. Ми моніторимо і поновлюємо права всіх громадян України, які в тому числі знаходяться на даний час за кордоном. Це велика кількість наших громадян, це більше 8 мільйонів, які зараз проживають за кордоном. Тому у нас безліч питань, напрямків, викликів. І зрозуміло, що питання номер один – це питання захисту діючих військовослужбовців. Всі ми розуміємо, що держава Україна з 2014 року воює, і саме завдяки нашим Збройним силам України ми вистояли і сподіваємось, що в найближчому майбутньому звільнимо всі наші українські території. Тому права діючих військовослужбовців теж окреме питання, як ветеранів, членів родин, правоохоронного сектору та інших, скажімо так. Тому в будь-якому випадку ми в рамках свого мандату будемо моніторити, перевіряти різні установи. Після цього, знову ж таки, мій підхід не робити зразу це публічно. Коли ми бачимо якісь порушення, на наш погляд, в першу чергу це не публічно, але для реагування повинні цю інформацію отримати керівники обласного рівня, а вже далі спільно шукати можливості, як поновлювати права наших громадян.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час візиту проанонсував, його команда працює над тим, аби люди могли звертатися за захистом своїх прав і через застосунок «Дія». А після відкриття офісу регіонального представництва Уповноважений Верховної Ради України з прав людини відвідав Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Там з ним зустрівся перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Також на зустрічі були присутні керівники силових структур, правознавці та представники організацій, що опікуються правами людей з особливими потребами.
Для всіх присутніх сьогодні було розказано напрямки діяльності, моніторинг відвідування місць свободи, захист прав дітей. Була доповідь стосовно обміну військовополоненими. І, як на мене, це абсолютно новий формат підвищення, по-перше, авторитету і регіональних представництв, і самої інституції Уповноваженого з прав людини. Я вважаю, що надзвичайно цікава була доповідь і, перш за все, інформаційна доповідь. Були представники правоохоронних органів, представники пенітенціарної системи, представники виконавчої гілки влади. Була доведена можливість впливати на прийняття рішень, обговорення проєктів, нормативних актів і взагалі про необхідність все ж таки збереження і підвищення рівня захисту прав людини, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Тому я вважаю, що сьогодні надзвичайна подія для громадянського суспільства Полтавщини. І дуже приємно, що були запрошені в тому числі народні депутати, депутати місцевих рад, представники територіальних громад. Це якраз ті суб'єкти, які надзвичайно впливають на рівень захищеності прав людини в регіоні.
Омбудсман взяв участь у презентації та обговоренні результатів кластерного моніторингу Національного превентивного механізму у Полтавській області. Він поінформував депутатів про напрямки роботи структури, яку очолює, починаючи з 2022 року, та відрекомендував свого офіційного представника у Полтавській області Владислава Носенка.
Я з великою честю і гордістю беру на себе надвисокий рівень відповідальності за здійснення парламентського контролю за дотриманням прав людини за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на території Полтавської області. Особливо це дуже важливо, особливо в той час, коли відбувається повномасштабне вторгнення держави-агресора Російської Федерації і коли наші військові, наші громадяни своїм життям, своїм здоров'ям і своєю кров'ю виборюють для себе фундаментальне право, таке як право на життя. Також би хотів зазначити ту річ, що в основному законі нашої держави закріплений великий обсяг прав і свобод людини і громадянина. І я вважаю своїм обов'язком і своєю метою, щоб ці права і свободи були закріплені не лише на папері, а були реально забезпечені і дотримані кожним із нас. І в подальшій своїй діяльності я розраховую від всіх присутніх у цьому залі, від кожного державного службовця, від кожного працівника органу місцевого самоврядування на тісну взаємодію, саме на взаємодію, а не на співпрацю, як сказав Дмитро Валерійович, в частині у сфері дотримання прав людини і здійснення саме ефективного реагування на випадки порушення прав людини, звісно ж, якщо такі будуть.
Також Полтавська обласна рада долучилася до підписання меморандуму про співпрацю між захисниками прав людини. За словами першого заступника голови Полтавської облради Олександра Лемешка, це важливий крок для контролю за дотриманням конституційних прав і свобод громадян усієї області. Він додав, спільні проекти інституції та Полтавської обласної ради щодо спільного сприяння захисту дотримання прав людини вже розроблені та діють на Полтавщині.
Я переконаний, що підписання меморандуму – це вже такий юридичний документ, Тієї роботи, яку ми вже робимо. Впевнений, що в майбутньому ми будемо отримувати експертну підтримку, додаткове навчання як наших співробітників, так і всіх бажаючих. Ми зі свого боку готові підключитись під цю роботу і переконаний, що в майбутньому це стане запорукою, напевно, нових наукових напрацювань. Одна з ділянок моєї роботи – це аналіз законодавчих ініціатив, які розглядаються в стінах українського парламенту та на майданчики українського уряду. Переконаний, що саме досвід тих викладачів, професорського, викладацького колективу, який працює в стінах цього вищого навчального закладу, буде нам не просто допомагати, а саме завдяки їхній експертній підтримці ми будемо виступати в тому числі такими ініціаторами, драйверами змін чинного законодавства України.
При представникові Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області планують сформувати експертну раду, зазначив Дмитро Лубінець. А ще представники Офісу уповноваженого у Полтаві зустрілися з родинами зниклих безвісті. Серед них Світлана Славомирівна, у якої 3 місяці тому зник рідний брат. Документи і телефон виявилися у представників ДНР. Їй сказали, що брат загинув. Проте щодо цього вона має сумніви.
У нас пропав військовослужбовець безвісті 1 березня, потім отримали сповіщення 8 березня. І буквально, я знаю, 14 чи 15 апреля нам позвонили з його номеру телефону і сказали, що ДНР, що він прийшов їх убивати, і він уже все, його вже нема. Його откопали в бліндажі, і їх там дуже багато в бліндажі погибших. Получили ми акт розслідування службове. Там написано в акті, що на ньому був дуже сучасний бронежилет, каска кевларова непробиваема. Тим не менее, в акті написали, що він погиб. Як він міг погибнути і як його документи і телефон міг оказатися в ДНР. Що вони дзвонять, дзвонили до мене, дзвонили до брата ще до одного, до сина до його дзвонили і розказували, що він такий і сякий, він прийшов їх убивати, а не вони прийшли нас убивати. Ми хочемо знати, чого прийшло службове розслідування, там написано, що є два свідетеля, що він погиб. Чого вони його покинули там, не забрали тіло. І в кінці ж акта все одно написано, що він пропавший безвісті, а не погибший.
Щоб дізнатися, як діяти у таких ситуаціях, пані Світлана прийшла на зустріч родин зниклих безвісті при особливих обставинах з представниками Офісу уповноваженого з питань зниклих безвісти.
Військовослужбовці, які зникли безвісти, і на сьогоднішній момент Україна не має інформації про їх місцеперебування. Разом з тим, у людей є дуже багато питань, пов'язаних з цим.
Це починаючи від оформлення статусу особи, зниклої безвісти, починаючи від виплат і закінчуючи наданням інформації про те, де на сьогоднішній момент є людина. Врешті-решт, ну, як правило, люди перебувають в полоні. У зв'язку з цим також виникають певні запитання. Ми тут з паном Миколою, який є представником уповноваженого в Полтавській області, для того, щоб надати відповіді людям на ті питання, які їх турбують. Люди мають знати про те, що вони не одинокі, що держава продовжує займатися розшуком їх близьких, і що ті питання, які у них виникають, чи то пов'язані з виплатами, чи то пов'язані з кримінальними провадженнями, вони мають бути вирішені. Саме для цього ми тут.
В родин дуже багато виникає питань про своїх рідних, які зникли безвісти. І ми організували цей захід з тою ціллю, щоб вони отримали на свої питання відповіді, які в них є. Це в основному відповіді юридичного плану, запитання до слідчих органів, запитання до військового комісара. Люди до мене звертаються, як представник уповноваженого, люди до мене звертаються з цими питаннями. На які питання може відповісти офіс уповноваженого, офіс відповідає. На які питання, там, наприклад, які питання зв'язані з слідчими органами, питання зв'язані з комісаріатом, то ми тоді запрошуємо представників цих структур.
Під час зустрічі розглянули ключові проблеми, нагадали родинам зниклих безвісти алгоритм пошуку і розповіли, до яких правоохоронних органів та установ слід звертатися.